Доброго ранку, мої любі дітки! Україна – це наша батьківщина, край, де ми народилися, живемо, де жили наші предки. Народ, який мешкає на території України, називають українцями.
Україна – це наша земля, земля густих лісів та широких рік, височезних гір та безкраїх степів, земля радісних, працьовитих і вільних людей. Це наша земля, це наша Україна. Прапор України – це символ нашої державності, нашої незалежності. У нашого прапора два кольори – блакитний і жовтий. Блакитний колір символізує колір неба, а жовтий – колір золотавої пшениці. Жовто-блакитний прапор ми урочисто піднімаємо на свята. Малята, так як називається наша країна? Так, Україна. А хто ми з вами? Ми українці. Якою мовою ми розмовляємо? Українською. Чому? Тому що ми живемо на Україні. А яка наша мова? Наша рідна українська мова сама співуча, ніжна, чарівна, мелодійна, рідна. А ще вона надзвичайно багата. Я сподіваюсь, малята, що вона вам також подобається. Нашу Україну ми ще можемо називати батьківщиною. Це та країна, де ми народилися і живемо. Як називається місто, в якому ми живемо? Наше місто називається Запоріжжя. Кажуть, що на батьківщині найяскравіше небо, найласкавіше сонечко. Де б ми з вами не були, ми завжди повертаємося додому, на батьківщину, на рідну землю. Чому? Тому що там нас чекають найрідніші люди – мама, тато, сестри, брати, дідусі, бабусі. Говорячи про Україну, ми завжди вживаємо слова «рідний край», «рідна домівка». Чому? Тому що ми тут народилися і живемо. Малята, так як називається місце, де ми з вами народилися і живемо? Це місто називається Батьківщина. Батьківщина. Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і садочок, це гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама і тато, це твої найщиріші друзі, це бджола у веснянім лузі. Батьківщина – це рідна мова, це дотримане чесне слово, небо синє, і сад зелений, і жовтенька пшениця в полі.
Тож, малята, любіть та шануйте нашу батьківщину, нашу славну рідну Україну. Дякую вам за увагу!